Яку пам'ять роду ви носите в собі на рівні несвідомого, на рівні генетичної пам'яті, існування якої, до речі, довели вже вчені, довела наука, е, яка тут є запакована пам'ять, от не з вашого життя і не за вашого життя, да, яка от просто передалася вам буквально генетично. Подивимось, таке цікаве запитання на таро. І, ну, відповідно, в, в чому ця пам'ять є для вас важливою, в чому вона проявляється, ну, в залежності від того, що вийде, ще тут уточнимо. Ставте вподобайку відео для енергообміну і буду вдячна за ваш зворотний зв'язок в коментарях. Як вам це відгукнулося, як ви зрозуміли для себе цю інформацію, це послання. Давайте дивитись, от що таке важливе ховається у вашій генетичній пам'яті, пов'язане з вашим родом, предками і що вони переживали, проживали. Ой, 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 е, да, це пам'ять або про такі тяжкі часи, важкі епохи, е, важкі е, закінчення життя, боюся говорити це слово, боюсь, м'юта, ну, ви зрозуміли, ви можете подивитись на, ой, подивитися на зображення. Та що ж таке, скатертину зачіпаю, да? Зрозуміло, що ваші предки тут були, ну, які важко, важким чином, е, насильницьким навіть, можливо, пішли з життя. Напевно, члени вашого роду, ну, не напевно, точно, вже втілювалися в часи воєн, е, репресій, голодомору, до речі, можливо, і, відповідно, дуже важким, нехорошим чином закінчували своє життя. І е, тут може сидіти у вас або фобія цього неусвідомлена. Коротше, тут ви, ви прям пам'ятаєте на рівні генетичної пам'яті, як хто пішов. От такі самі кричущі випадки в роду, самі важкі. Отак. І який це прояв має саме для вашого несвідомого? Чи то це фобія, чи то ще щось. Як воно, для чого, да, це має значення безпосередньо у вас? А ви надмірно обережні по життю. Ви багато в чому через це топчетеся на місці, бо, ну, є бажання уникати. Тут, до речі, може ще програватись втратами близьких людей. У мене, до речі, ця тема зовсім на днях вилізла в клієнтському розборі дуже великому. З іншого боку, але вилізла. Тут, е, що на рівні генетичної пам'яті це зберіглося, що, можливо, на рівні душі, якщо ви вже втілювалися в цій родовій системі. От, е, ну, бажання уникнути і не проживати це. Що на своїй шкурі, вибачте, що переживати, коли це відбувається з близькими. Через це ви можете багато чого уникати по життю, що мали б робити насправді. Ну, наприклад, уникати близьких стосунків, бо душа пам'ятає, що таке втрачати, бути вдовою, вдівцем. Або боятися десь ризикувати, щось робити, кудись рухатись, бо краще сидіти собі скромно десь, не висовуватись зайвий раз, бо висовуватись, ну, якби чревато, да, оцим. Бо хтось колись висунувся в вашому роді і був розстріляний, вибачте. Ну, от, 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 от. І тому ви надмірно стримані, надмірно обережні через це, десь себе стримуєте там, де не треба, десь не рухаєтесь кудись там, де треба. Ну, і от все в такому дусі. Да, от, о, велика частина життя як ніби стоїть на паузі саме через це, саме через цю пам'ять. Подумайте над цим, а я вам дякую за увагу.